Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американська інформаційна і телевізійна компанія CNN стверджує, що Україна змінює свої воєнні плани після ймовірного витоку документів американського військового відомства. CNN повідомляє цю інформацію з посиланням на джерело, близьке до Офісу українського президента Володимира Зеленського. Ймовірно, повідомлення про те, що Україна може змінити деякі свої воєнні плани, є найвагомішим наслідком оприлюднення секретних документів Пентагону у соціальних мережах. Втім, треба нагадати, що в ситуації, яка призвела до публікації цих секретних і навіть надсекретних документів, не можна знайти жодної інформації, яка б свідчила про плани контрнаступу з боку українського воєнного командування. Мова йде насамперед про документи аналітичного характеру. Документи, в яких міститься інформація про стан Збройних сил України і Російської Федерації, темпи їхнього виснаження, оцінка озброєння Збройних сил України і Російської Федерації, стан системи протиповітряної оборони у обох країнах. Це, звичайно, є досить важливим. Однак в будь-якому разі немає жодних сумнівів в тому, що з такої інформації не можна зробити найголовнішого висновка. Коли відбудеться український контрнаступ на російські позиції і де саме він буде відбуватися. Таким чином, вже сьогодні достеменно можна сказати найголовніше. Незважаючи на повідомлення про певну зміну українських воєнних планів, сам контрнаступ Збройних сил України на російські позиції на окупованих українських територіях залишається очевидною військовою таємницею. І про те, що буде або не буде відбуватися в час проведення цього контрнаступу, ми з вами дізнаємося вже по факту. Як по факту дізнається про це ворог. І треба усвідомлювати, що і ми з вами не знаємо, як російське військове командування готується до українського контрнаступу або до власних наступальних дій. Хоча тут вже можна сподіватися на дії американських розвідувальних служб по відношенню до Міністерство оборони Росії та приватної воєнної компанії «Вагнер». Втім, і тут є певні проблеми із оприлюдненням документів Пентагону. Ці документи яскраво свідчать, що Міністерство оборони Сполучених Штатів і розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів Америки отримали можливості для шпигунства прямо у Міністерстві оборони Російської Федерації та за спиною очільника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, який насправді є звичайнісіньким агентом російських спеціальних служб. І тепер, коли у розпорядженні росіян є яка саме інформація стала здобиччю американських спеціальних служб і військових, з'являється можливість обмежити потрапляння цієї інформації в той момент, коли Україна потребує знання про наміри російських військових щодо їхніх подальших агресивних дій по відношенню України, щодо захисту ними власних позицій на окупованих українських територіях, а також планів окупації нових регіонів України під час цієї війни за виснаження ворога, яку запланував президент Російської Федерації Володимир Путін на найближчі роки і для проведення якої він, очевидно, може не мати достатніх сил. Про це також говорять документи, які оприлюднені в результаті витоку інформації з Пентагону. Хто саме оприлюднив ці документи і з якою метою? Західні медіа вважають, що за цим витоком можуть стояти Російська Федерація або проросійські елементи у певних західних службах і компаніях. Але мова йде поки що про документи місячної давнини з деталями планів Сполучених Штатів і НАТО щодо тої ситуації, яка склалася в українських збройних силах, були змінені. І ось саме ці зміни документів, тим, щоб створити неправдиве враження щодо українських можливостей і українського воєнного потенціалу, якраз говорять про те, що Росія могла бути зацікавлена у витоці такої інформації, що для російського політичного керівництва це своєрідний контрпропагандистський крок, щоб посіяти недовіру між союзниками, скомпрометувати Міністерство оборони Сполучених Штатів і зовсім не тільки перед Україною, адже є очевидним, що В паперах, які оприлюднені, є досить багато інформації про закриті, таємні, секретні консультації американців із представниками країн Європейського Союзу, а також Ізраїлю і Південної Кореї, і таким чином загальмувати саму можливість подальшого українського контрнаступу, ну і принаймні підготування до цього контрнаступу. Адже зупинка наступальних дій українських збройних сил залишається однією з найважливіших цілей російського розвідувального співтовариства. Ситуація, звичайно, зараз не зміниться з точки зору солідарності західних країн і України, просто тому, що у Заходу і України немає ніякого іншого виходу, окрім як разом протистояти російській агресії. Однак CNN говорить про глибоке розчарування у оточенні Володимира Зеленського тим фактом, що американські розвідувальні служби уважно стежили за діяльністю чинного українського президента та його найближчого оточення. Втім, як і за іншими своїми близькими союзниками. Це розчарування, звичайно, могло б привести до певного охолодження взаємин між Києвом і Вашингтоном вже після того, як закінчаться воєнні дії. Однак і тут я не бачу серйозних проблем. Адже у українського керівництва немає ніякого іншого вибору з точки зору розвитку, відбудови країни та її захисту після закінчення війни, як підтримувати хороші стосунки із Сполученими Штатами. Всі інші варіанти розвитку подій ведуть і українську владу, і українську державу, і український народ у темне провалля із подальшою окупацією території держави Російською Федерацією, навіть якщо ця перша війна закінчиться українською перемогою. Таким чином, ця відсутність вибору просто примусить будь-яке українське керівництво і чинне, і те, яке з'явиться на чолі української держави після війни, закрити очі на певні деталі тактики американського розвідувального співтовариства по відношенню до Банкової. Принаймні до того моменту, коли Україна сама виявиться спроможною розвивати власну економіку і захищатися власними воєнними силами від ймовірної агресії Російської Федерації. А такий момент в українській політичній, економічній і воєнній історії настане ще не скоро. Принаймні, нинішнє покоління українців навряд чи побачить такий розвиток подій за власного плідного життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!